Про те, як дається спортсменам тренування, підготовка та перемоги у великому спорті під час війни, будемо сьогодні говорити із дніпрянкою Ярославою Магучіх. Ярослава Магучіх – чемпіонка світу зі стрибків у висоту у приміщенні та бронзова призерка Олімпійських ігор Токіо 2020 року. Вітаю вас, Ярославо.
Вітаю.
Я вітаю вас з Дніпра. Ми з вами спілкуємося онлайн. Де ви знаходитесь зараз?
Зараз я приїхала на змагання до Парижу. Це ще один етап Діамантової ліги. І завтра вже змагання, будемо змагатися та показувати гарні результати.
Яке налаштування у вас на це змагання?
Ну, напевно, зараз всі спортсмени, атлети дуже мотивовані, такі, щоб показувати найкращі результати. Тому, звичайно, є мотивація, є таке налаштування на гарний результат, на високий результат.
Четверо легкоатлеток з України буде на цьому етапі, так?
Так, я, Юлія Левченко, Ірина Геращенко та Катерина Табашник. Так, четверо.
Перед чемпіонатом світу тренувалися. Як це було емоційно? Скажіть, хто ще туди приїхав, окрім вас? І кожен приїхав зі свого міста, у кожного була своя історія.
Так, ну, насправді для всіх, ну, як для всіх людей, це дуже складно ментально, а нам теж складно змагатися, тому що ти розумієш, що тобі треба налаштуватися на лад, тобі треба показати результат, стрибнути, але всіма подумками, ти там думками з рідними на зв'язку, читаєш новини, де що, знову, куди. І дуже складно, і до цього, звичайно, не можна звикнути, і тому кожні змагання – це таке налаштування не тільки фізично, але й морально, що ось тобі треба сфокусуватися на змаганнях, на стрибках у висоту, щоб показати гарний результат. І цю годину, там півтори, скільки стрибаємо, не думати про те, що відбувається в Україні, а вже потім.
Ви зібралися, розкажіть от саме про день виступу чемпіонату світу зі стрибків у висоту у приміщенні. От сам цей день і моменти виступу, як ви себе налаштували?
Ой, ну, звичайно, день був хвилюючий, тому що, ну, по-перше, я була дуже замотивована показати гарний результат, і я дуже хотіла вибороти нагороду для України, тому що розуміла, що зараз це найбільш корисніше, що я можу зробити зараз у Сербії на чемпіонаті світу, вибороти, щоб наш гімн лунав, щоб прапор підіймався. Звичайно, хвилююче, ми коли прийшли на розминку, я ще читала новини, Але потім я якось положила телефон у рюкзак, і мій тренер сказав, досить читати, треба все, думками налаштовуватися на змагання. Було дуже складно. І в сам момент змагань теж ти, коли лежала, я лежу на матрасі між спробами, і, звичайно, дуже складно. Але коли мої думки починають думати про цю ситуацію, аналізувати, що в країні йде війна, то я зараз одразу себе так, стоп, треба думати про стрибки в висоту. І тренер мені казав завжди, ось, коли змагалися, що ти повинна думати про змагання, зараз в тебе стрибки, як стрибнути, зараз тільки як стрибнути, а все інше вже потім, після змагань.
Тобто стрибаєте ви, а за вами вся Україна, так? Бо коли потім піднімається український стяг, сльози у спортсменів і сльози в усіх нас. Ми розуміємо вашу працю, розуміємо те, що ви робите. А коли виступаєте, про сам момент виступу розкажіть, який він був, у вас були спроби.
Ой, ну, у нас було, нашої збірної було тільки 6 людей, тому ми такі маленькі, але всі разом. І, звичайно, дуже приємно, що дівчата та спортсмени з інших країн підтримували. Вони підходили, питали, як ми, що ми. У нас у секторі для стрибків висоти у австралійки був манікюр патріотичний, такий в кольорах нашого прапору та з серцями. І також у стрибках у висоту Тамбері він вийшов у сектор з надписом Бондаренко-Проценко. Тому всі підтримували, всі питали, всі хвилювалися та, звичайно, всі вірили і вірять у нашу перемогу.
Сам момент перемоги 2.02, ваша висота, ви чемпіонка світу. Що ви відчували? Вся Україна, ви уособлювали всю Україну, так? Це була наша спільна перемога.
Так, це була наша спільна перемога. І коли я вже зрозуміла, що стала переможницею, звичайно, я побігла до тренера, мені кинули наш прапор синьо-жовтий, і це було так круто. Я зрозуміла, теж потім я ще зрозуміла, що я дала змогу посміхнутися людям в Україні, які там читають новини і вони не дуже, а тут така радісна новина, що ось виборола золоту медаль на чемпіонаті світу. І це дуже круто. І потім у нас ще була срібна медаль, нагорода у Марині Бех у стрибках 3 потрійному стрибку. Ну, і ми зробили все, що мали зробити. І недаремно ми все ж таки вирішили виїхати на чемпіонат світу і показувати результат.
Ви в цей час представляєте Україну на міжнародній спортивній арені. Розкажіть про ваше спілкування зі ЗМІ, про ваше спілкування з громадянами тих країн, де ви буваєте. Що ви бачите, яка це атмосфера, які питання?
Ну, по-перше, це змога зараз на змаганнях, це змога, щоб не забували, що в нас продовжується війна, тому що багато теж питають, що на газетах вже немає такої активності в журналах, як це було на початку війни. І зараз трішечки, ну, всі забувають, звичайно, у них є своє життя в Європі, і вони не можуть жити в такому стресі, як ми зараз всі живемо вже. Але і це змога нагадати, що ще продовжується, і щоб не забували, що ми ще воюємо за свою незалежність, відстоюємо, і в нас ще є втрати, в нас гинуть люди, військові, цивільні, діти, тому це така ось можливість.
Як ви спілкуєтесь із мешканцями тих країн, де ви буваєте? Які історії вони мають змогу почути від вас і від ваших колег? Як реагують на це? Бо це є правда із перших вуст, це жива історія.
Ну, вони, звичайно, всі в шоці, всі співчувають, і вони такі, перше, коли я кажу, там, що, наприклад, коли я казала, що Маріуполь повністю зруйнований, люди жили у підвалах, все просто. І у нас дівчина приїхала з Маріуполя з нами, ну, вона змогла виїхати, але потім навіть повертатися їй вже більше нікуди, нічого немає. І вони такі, що? Ну, все зруйновано, як? Я кажу, так, ось так, все зруйновано, все місто. І зараз під окупацією в нас багато територій, де люди теж страждають, і вони, звичайно, в шоці, але вони сподіваються на нашу перемогу скоріше і ще скоріше, і всі вірять у нашу перемогу, це однозначно. Але, звичайно, це дуже шкода, коли ти там, і коли на наших територіях теж зруйновані інфраструктурні якісь об'єкти, теж самі спортивні, тому що ми, спортсмени, маємо зараз виїжджати, тренуватися за кордоном, шукати собі житло, можливості, щоб представляти. Але ми ж теж з України жили собі, тренувалися вдома, і зараз у мене була б якось підготовка у Дніпрі, але я не можу зараз повернутися, тому що дуже складно буде знову виїжджати. А це знову машини, знову трафік, і тому до кінця сезону свого, до кінця вересня я тут, але в планах є повертатися.
Ви сумуєте за містом, за батьком. Батько найперший, так, кого ви обіймете, це з рідних. А в Дніпрі за чим найбільше ви сумуєте? От яке перше місце, куди ви підете у Дніпрі?
Так, ну я планую повертатися після свого літнього сезону, це у вересні, після останнього етапу Діамантової ліги, ну, в середині вересня. І, звичайно, перше, кого я обійму, це буде мій тато та бабуся, тому що вони у Дніпрі, ми з ними розлучилися. І, звичайно, це буде ще мій кіт, <laughs> якого я залишила у тата. І перше, що я зроблю, це, звичайно, навіть сумуєш за звичайними прогулками по парку, або посидіти десь, випити каву з знайомими, з подругами, тому що зараз це все обмежується в онлайн-зв'язку, <laughs> скажімо так, нові реалії. Але ось такі прості речі, але дуже сумуєш за цим.
І поговоримо ще про таке питання. Спорт і політика, мистецтво і політика. Коли ви зрозуміли ці речі для себе і як вони йшли для вас раніше, тобто поряд чи не поряд, коли ви зрозуміли, що це переплетено, і в який момент це сталося?
Ну, насамперед, зараз міжнародні федерації, Олімпійський комітет відсторонив російських та білоруських спортсменів від міжнародних змагань, участі від міжнародних змагань. І я вважаю, що це правильно, тому що ось коли я навіть 27 лютого я написала пост, що в Україні почалась війна, ось ми, але ми будемо боротися, захищати нашу землю, ми її не починали. І багато мені посипалося і хейту, і у месенджерах, і я пам'ятаю, одна дівчина мене репостнула свою історію, росіянка, вона спортсменка, і в них мав бути, ну і проводився чемпіонат Росії з легкої атлетики. І вона така написала, але ми тут ні до чого, ну, типу, ви зараз це пишете, тому що вас не провели чемпіонат України, у нас, ну, в одні дати. Я така подумала, ну, якось рівень, у нас іде війна, у нас зараз почали вбивати мирне населення, і ви думаєте, ми це пишемо тільки тому, що в нас там не проводять змагання, чи що? Ну, це дуже велике, і багато спортсменів, це дуже шкода, коли ти намагаєшся їм пояснити, сказати, ось ти, ось людина, ти там не з інтернету просто написала, а ось ти дійсний свідок подій, і тобі просто не вірять і кажуть, що ну ми тут ні до чого, ми нічого не можемо зробити. І ніхто нічого не може казати. Ну, як так взагалі? Ну.
Як ви пережили інцидент, який стався на Олімпіаді з російською легкоатлеткою?
Отак, це було після Олімпіади з моєю фотографією. Дуже складно, але були і люди, які зрозуміли, і люди, але я завжди казала, що в нас в країні, в принципі, свобода слова, і в нас всі можуть висловити свою думку. Я сказала свою думку і поставила крапку у вересні на цьому питанні. Дякую родичам, близьким людям, котрі були зі мною рядом, підтримували. І я вважаю, ну, напевно, я мала пройти цей етап, щоб стати сильнішою, морально стати сильнішою. Тому складно, але прожила, пройшла все. Є такий досвід на майбутнє.
А підготовка до наступної Олімпіади йде якась зараз чи ні, скажіть?
Ну, ми продовжуємо тренуватися. Так, у містечку, де ми живемо, неподалік є стадіон, ми там тренуємося, в принципі, умови є, але дуже хочеться вдома тренуватися на рідному стадіоні, на Олімпійських резервах. І ще зараз в нас вже відкрили, ось назву вибрали для нового стадіону, котрий в майбутньому буде приймати міжнародні змагання. І, звичайно, коли це читаєш, там, і ще більше хочеться повернутися додому, але ти розумієш, що ти тут тренуєшся і маєш показувати ось змагання, ти маєш показувати на них все, що є, і ти більш замотивований. Ось я зараз стрибну, пострибаю тут змагання ще, і у вересні я вже повернуся додому.
Бажаю вам, щоб всі ваші спортивні плани і життєві мрії втілились. Ми побачились уже тут, у Дніпрі, у парку Шевченка або на набережній, і записали з вами нове інтерв'ю.
Дякую, до побачення.
До побачення.